На водній станції Академії В М С імені Нахімова відбувся черговий етап спартакіади Севастопольського гарнізону на призи командувача Військово-морських сил України з перегонів на шести весільних ялах. Далі у нашому сюжеті.
Під час навігаційного сезону моряки вітчизняного флоту активно тренуються у веслуванні на шестивесельних ялах та керуванні яхтами. У минулому сезоні до них приєдналися представники інших видів Збройних сил України. В перегонах, що відбулися напередодні національного свята Дня Незалежності України, цього разу взяли участь двадцять шість команд. З них дві були представлені офіцерами протиповітряної оборони, які вже вдруге беруть участь в змаганнях на призи командувача Військово-морських сил України. Всього в цей день на водній станції Академії військово-морських сил зібралося майже двісті чоловік, учасників і вболівальників. Дистанцію в одну морську милю гребці долали з великим азартом.
Другий рік поспіль ми залучаємося до цих соревнований. В прошлому році зайняли ми общезачетне друге місце. В цьому році надіємося точно йти в десятку або в тройку кращих. Вот, ходимо сюди періодично в останній час, тобто нічого нам не заважає для навчання на веслувальному спорті.
За підсумками змагань призові місця розподілили таким чином. Першими стали гребці навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України з результатом вісім хвилин тридцять і дев'ять десятих секунди. Друге місце посіли курсанти Академії військово-морських сил факультету озброєння, подолав дистанцію за вісім хвилин сорок шість і чотири десятих секунди. За результатом дев'ять хвилин сорок вісім і п'ять десятих секунди третє місце на цих змаганнях посіли військові моряки корабля управління «Донбас».